Привіт, друзі! Сьогодні готуємо соковиті качині грудки з смородиновим соусом. Смак, який вас дивує, і ви довго ще будете його пам'ятати. Ніжне м'ясо, хрустка скоринка, готується просто, а виглядає як у ресторані. Ну що, поїхали, покажу весь процес. І для початку зробимо подушку, на якій ми будемо з вами запікати наші грудки. Нарізаємо в деко яблучка, мандаринки, грушки, все, що у вас є. А можна взагалі одні яблука. Можете нічого не додавати, але розмарин обов'язково. Тепер беремо наші грудки, промакую серветочкою добресенько і робимо надрізики невеликі. Це обов'язково. Далі присалюємо сіллю, але я завжди це роблю за допомогою сванської солі. Я її просто обожнюю. Купіть обов'язково, це дуже смачно. Кого нема сванської солі, просто сіль, перець і часничок. Ось така справжня сванська соль, як вона так виглядає. І гарненько промасажируємо наше м'ясце. Втираємо. Сковорідка у нас зовсім холодна. Викладаємо наше м'ясце на сковорідку кожицею вниз. Обов'язково, це обов'язковий ритуал. Включаємо на середній вогонь і готуємо 10 хвилин. Ровно через 10 хвилин перевертаємо на другий бік. І також просмажуємо ще 10 хвилин. Ви бачите, ми жира і масла, олії нічого не додавали, скільки жирка натопилося з шкірки наших грудок. Так, перевернули наші грудки і періодично поливаємо зверху тим же жиром, який натопився. Через 10 хвилин виймаємо грудки у наше деко і ставимо у духовку 200 градусів на 20 хвилин. Ну, 15-20, дивіться по своїй духовці. Я запікала 17 хвилин. Дивіться, яка краса в нас вийшла. На гарнір буду використовувати ці ж яблучки, мандаринки. Це дуже смачно, нереально смачно. Поливаємо їх сачком обов'язково. Нарізаємо наші грудочки. Гляньте, вони не повинні бути пересмажені. Дивіться, які вони соковиті. Просто прелість. Ароматіще не можу вам передати. Ну, в общем, це сплошне задоволення. Подавати я буду зі смородиновим соусом, але в мене таке, знаєте, соус майже варення, дуже смачнючий. На пательню смородину, трішки цукру, я все вкажу пропорції під відео. Обов'язково або вишньовий соус, або зі смородини. Це дуже смачно. Ця страва варта вашої уваги. Ви не розумієте, яка це насолода. Тому готуйте обов'язково, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь. Дякую, що ви були зі мною. Миру вам, щастя і всього найкращого. До нових смачних зустрічей!